Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на новому відео. І сьогодні я хочу з вами поговорити про таку важливу тему, як психосоматика. І сьогодні цю тему я хочу розібрати на прикладі одного відео, інтерв'ю, яке брала Раміна у дівчини Діани, яка хвора на рак четвертої стадії, на жаль, вже багато метастазів. І дійсно цю ситуацію хочеться розібрати з різних сторін, щоб подивитися, де правда, де брехня, де якась ілюзія щодо психосоматики. Так от давайте для початку подивимось, який взагалі діагноз в цієї дівчини.
Дізналась про рак в 31 рік. Це просто був такий шок, і четверта стадія, друга Б клінічна група, плюс у мене канцероматоз брюшини, це коли метастази по брюшині, плюс у мене на той момент серозна карцинома на плеврі над легенею правою, плюс у мене вода в животі і вода під легенею. І це просто у мене земля пішла з-під ніг, і коли ти дізнаєшся про такий діагноз, ти вже не відкладаєш нічого на потім, але розумієш, що ти прожила життя, яке було до, абсолютно не так, як ти хотіла. Бо ми завжди думаємо, що у нас ще буде час. От я ще потерплю цей рік, я потерплю два, я попрацюю на неулюбленій роботі, чи там буду в місці, яке мені не подобається, бо в мене ще є час. А тут ось так раз і все. І просто все змінюється.
Симптоми з точки зору психосоматики я хочу прокоментувати трошечки пізніше, а зараз хочу звернути увагу на те, що дійсно такі складні хвороби, особливо як онкологія, вони звертають нашу увагу на наше життя. Наскільки ми обираємо себе, наскільки ми цінуємо свій час, наскільки, знаєте, ми часто забуваємо просто про те, наскільки життя швидкоплинне і що воно може просто в будь-який момент обірватися. І дійсно, такі хвороби – це як знак. Нам така вже, знаєте, лампочка просто мігає і показує: дивися, будь ласка, зверни увагу на своє життя. І дивіться, це не означає, що якщо ви там не ходите на улюблену роботу, то ви однозначно 100% захворієте на онкологію. Це, звісно, не так працює, але все ж таки, коли людина дуже довгий час думає, та потім колись там буду щасливою, потім колись там вийду заміж, буду щасливою, чи виховую дітей, і тоді займуся собою, чи ще якась там історія, да, коли ми постійно відкладаємо життя на потім, то, на жаль, можуть в тому числі приходити такі хвороби. Це особливо, якщо ми дивимося з такої духовної точки зору, для чого нам ці хвороби. Це не є причиною основною ні в якому разі, щоб теж ви не плутали, що психосоматика, от, це ти жила не так, як треба, і, відповідно, <laughs> на тобі хворобу. Ні, це не покарання, але це один із способів нас пробудити і звернути увагу на наше життя. Тож дивимося далі.
Працюєш в цій сфері, де я працювала, дуже багато таких моментів.
Це юриспруденція?
Так. Ти просто розумієш, ти бачиш емоції інших людей, ти не маєш права показати свої емоції, ти все дуже сприймаєш близько до серця, і все, ти подавляєш свої якісь емоції, а вони ж назбируються, назбируються, і воно теж, я рахую, відкладається. Взагалі дуже багато стресу було. Дуже. Колись я в це не вірила, що стрес може якось повпливати. Ну, є стрес, і ну, всі так живуть, всі так живуть. А виявляється, ні, це впливає на здоров'я.
Так, і тут я одразу прокоментую, що справді стрес, він накопичується в нашому тілі, всі негативні емоції, вони нікуди не діваються. Це, знаєте, от ми коли харчуємося, наприклад, і ми не ходимо в туалет, ну, це нікуди не дінеться, да? І, вибачте, рано чи пізно прорве, да? Або будуть якісь інші проблеми. Але те ж саме стосується психіки. Якщо ми дуже довго тримаємо емоції в собі, це можуть бути різні негативні емоції. Це може бути злість, агресія, ненависть, сум, печаль, будь-які емоції, які ми тримаємо дуже сильно в собі по різних причинах. Дуже часто це чоловіки тримають в собі, тому що чоловіки не плачуть, або у вас якась робота, посада, і вам не можна показувати ці емоції. Або, можливо, ви мама, яка не хоче показувати емоції при своїх дітях. Неважливо, які причини, але дуже часто стаються такі ситуації, де ми просто приховуємо це все, да, заталкуємо десь туди всередину всі свої емоції, але, на жаль, їм потрібно кудись виходити. І якщо вони не вийдуть зараз через агресію, ми потім можемо або вибухнути емоційно. Знаєте, такі ситуації, коли в якийсь момент, наприклад, ви злилися, але не проявили ці емоції, а потім через півгодини ви вдарилися якимось мізинчиком, наприклад, об стільчик, да, або об якийсь комод, і вже просто взірвалися. Хоча, здається, це просто той мізинчик. Тобто воно ніколи не залишиться, воно рано чи пізно виплеснеться. Або, на жаль, в тому числі ми можемо потім хворіти і через хвороби проживати ці емоції, тому що наше тіло, насправді, воно дуже розумне, воно хоче нас очистити. Але коли ми дуже довго тримаємо це в собі, на жаль, іншим способом воно не може це зробити. А далі давайте з вами прослухаємо думку лікарки щодо цього, щодо стресу і впливу на наше здоров'я, і я теж це прокоментую.
На сьогоднішній день ми не можемо сказати, що стрес напряму є причиною виникнення раку. Опосередковано можливо, яким чином? Наприклад, коли людина знаходиться в стресі, вона стає більш схильною до ризикованої поведінки. Що це означає? Інколи люди починають вживати алкоголь через те, що вони якось намагаються впоратися зі стресом. Алкоголь – фактор ризику багатьох онкологічних захворювань, раку молочної залози, раку кишківника, раку печінки і так далі. Також, наприклад, люди інколи починають палити. Паління – фактор ризику теж онкологічних захворювань. Люди можуть заїдати стрес, а значить, вони набирають вагу, а значить, в них може з'являтися ожиріння. Ожиріння також є фактор ризику багатьох захворювань. І раку молочної залози, і кишківника, і так далі. Але от стрес, ще раз, дорівнює рак, або стрес виникає через негативні емоції, пригнічені якісь задушені образи, чи там на когось, на тата, на колишнього партнера, на маму. І от тому в мене виник рак, це не так, це неправдиве ствердження, і це дуже може бути руйнівливо і токсично для людей, які хворі на рак. Чому? Тому що, по-перше, відбувається звинувачення жертви. В англійському варіанті це звучить як victim blaming, тобто ми кажемо людині, що ти сама винна в тому, що в тебе виник рак.
По-друге, відбувається стигматизація таких пацієнтів, тобто якщо людина довго хворіє, не виліковується, значить, ти погано працюєш над собою, значить, ти до сих пір не можеш подолати стрес, значить, ти все ж таки щиро не пробачила когось, тобто, знову ж таки, ти винна в тому, що з тобою відбувається. А насправді реальність така, що рак – це сукупність дуже багатьох складних біологічних процесів, а не просто реакція на стрес чи якісь там придушені образи чи негативні думки.
І тут знову ж таки, в деякій мірі я, звісно, погоджуюсь, адже, по-перше, рак – це справді сукупність декількох причин, це явно не від того, що хтось там образився на когось, чи ви не прожили якісь свої емоції. Від цього точно не виникає у нас рак. Також, звісно, вона права в тому, що коли людина дуже довго знаходиться в стресі, звісно, це ризик і переїдання, і алкогольної залежності, нікотинової залежності, і інших різних залежностей, це відсутність сну і так далі, що теж напряму впливає на наше самопочуття і наше здоров'я. Але з чим я все ж таки не погоджуюсь, це те, що психосоматика – це не просто коли ви подумали і у вас одразу виник якийсь симптом, чи тим більше онкологія. Точно не від цього. І психосоматика – це не тоді, коли ми говоримо людині, ти сама винна у своїх проблемах і в своїй хворобі. Або якщо ти ще досі не вилікувалася, то, відповідно, ти погано працюєш. Зовсім ні. Психосоматика зовсім про інше. Психосоматика, а особливо та, яку вивчаю я, а це нова германська медицина, вона була винайдена німецьким лікарем-онкологом, і він досліджував ось цю взаємодію між тим, що коли в людей виникає якийсь симптом, перед цим дійсно ставалися якісь стресові складні ситуації. І він почав досліджувати, як реагує конкретна ситуація, емоція і так далі на конкретний орган і навіть тип тканин. І це не просто про те, що я попереживала і в мене щось заболіло. Це реакція нашого організму. Тобто психосоматика – це реакція і пристосування нашого організму до зовнішніх і внутрішніх якихось ситуацій, проблем, обставин і так далі. І так, з однієї сторони, все ж таки можна сказати, що якщо ми дуже довго накопичуємо ці емоції, то відповідно організм буде пристосовуватися до цього. Але це не означає, що, по-перше, потрібно лікуватись тільки психосоматикою, ні в якому разі. Ми теж не виключаємо класичну медицину і, відповідно, ми маємо лікуватися медикаментозно або операційне втручання, якщо цього потребує ситуація, але все ж таки ми повинні розбиратися з тими емоціями, з тими ситуаціями, які були напередодні, що могло запустити ось цей симптом. І ще раз, це не означає, що людина, пацієнт, винен в тому, що виник цей симптом.
Симптом – це просто реакція, да, біологічна, навіть біологічно-психологічна реакція нашого організму на зовнішні і внутрішні обставини, не більше. Тому так, ми маємо розбиратися психосоматично, але це не перекладання, знаєте, вини на пацієнта. І якщо колись ви працювали з психосоматологами, то хорошими психосоматологами, то я впевнена, що вам про це говорили, що ви не винні в тому, що у вас проблема, але це теж зона відповідальності. І якщо ми хочемо бути здоровими, то, звісно, нам потрібно обирати як здорову, якісну їжу, так і здорові, якісні наші емоції і те, як ми взагалі проживаємо своє життя. Звісно, це не означає, що ми ні в якому разі не можемо відчувати біль, сум, злість, роздратування і так далі. Навпаки, їх потрібно вміти правильно проявляти, не просто на всіх злитися, да, а правильно проживати свої емоції, тому що для чогось вони нам потрібні. Їх не можна запихувати всередину себе, тримати дуже сильно, бо не можна їх проявляти. Ні, ні в якому разі. Якщо самостійно складно впоратися і розібратися зі своїми емоціями, то для цього, звісно, існують психологи, психотерапевти, а також психосоматологи.
Пам'ятаю той ранок, як побачила, ну, те, що я вагітна, і я так одразу підбігла до зеркала і одразу так руку поставила на живіт, це ж ранній термін. І я така подумала, все просто, я неймовірно щаслива, я йду на роботу і думаю, це ж мене всі бачать, це ж помітно, що я вагітна. Ну, це такий примітивний, смішний момент, але ти радієш тому. Але я не знала, що мене чекає далі, тому що я не розуміла, звідки в мене болі внизу живота. Я думала, можливо, так і потрібно, можливо, це так відбувається. Ну і пішла на УЗД, а на УЗД мені сказали, що у вас відбувається відшарування плоду, і тому потрібно на збереження, і потрібно приймати гормони.
Як ми бачимо, вся історія Діани почалася з вагітності, такої довгоочікуваної і бажаної. Вона була дуже щаслива, коли дізналася про цю вагітність. Але далі виникла ситуація, яка для Діани, на жаль, стала дуже неочікуваною і травматичною. Дивимось далі.
Я йду на УЗД, чую там серцебиття дитини, я його пам'ятаю досі, і в мене є знімки з УЗД, які змінюються телефони, але я його не видаляю і не можу видалити. І все, госпіталізують, призначають знову більшу дозу прогестерону, це гормон для того, щоб все-таки плід прикріпився і не було викидня. Теж лежиш, не рухаєшся, але відчуваю, що щось не те. І я людина така скептична, не вірю ніякі там знаки, сни і так далі, але мені сниться такий поганий сон з дитиною. І я говорю, викликаю лікаря на другий день, говорю про те, що, ви знаєте, у мене болі, вони посилилися внизу живота. А це був черговий лікар, бо це були вихідні, і він мені розповідає про психосоматику. Мене це трішки, чесно кажучи, роздратувало, тому що я відчуваю фізичну біль, мені розповідають про якусь психосоматику. Я чекаю понеділка, знову сама йду на УЗД, і там вже немає серцебиття.
Я ще така говорю лікарю, ну, додайте звуку, пошукайте добре, бо як так, це ж тільки що все було добре. Але, на жаль, немає дійсно. І це констатують два лікаря, підписують. Я виходжу з кабінету, дуже багато претензій до себе. Я говорю мамі, що все, ось так сталося, мама чекала під кабінетом, і далі починається пекло. Якби я знала, що мене очікує просто.
Але, як ми бачимо, для Діани ситуація, коли вона дізналася, що плід, на жаль, завмер, для неї це стало дуже травматичним і болісним. І найбільша проблема – це тоді, коли жінка починає звинувачувати себе, як вона сказала, да, що це моя вина, я почала звинувачувати себе, що вона не зберегла цю вагітність. Але коли стаються викидні або замерші вагітності, це ні в якому разі не провина жінки. І якщо так сталося, то це точно не через те, що ви щось зробили не так, не долежали, перележали, щось взяли в руки не те і так далі. Це точно не ваша вина. Це справді природній відбір, і далі це прокоментує лікарка.
Статистично втрата вагітності десь приблизно, от якщо ми беремо вік до 30 років, то від 12 до 18% вагітності переривається на терміні до 12 тижнів, тобто в першому триместрі. І зазвичай причини генетичні. І це процеси природнього відбіру, і ми на це вплинути не можемо. Ця статистика, вона є однаковою в світі, що в Америці, що в Європі, що в Німеччині, що в Україні, вона однакова, і тобто цей відсоток, він рівномірний у всьому світі. Тому так.
І він з роками не змінюється.
Ні, на сьогоднішній день ні, тому що це пов'язано зі складними генетичними процесами, які відбуваються на початкових етапах розвитку. Тому я ж кажу, це процеси природнього відбіру, і це є нормально.
І як ми бачимо, лікарка теж підтверджує цей момент, що це абсолютно природньо і, звісно, нам, як людям, особливо жінкам, особливо тим, хто дуже довго чекав цю вагітність або дуже сильно хотів на цю вагітність, на цю дитину, звісно, це дуже боляче приймати той факт, що так стається. Але не хочеться, звісно, це прирівнювати до якоїсь простуди, да? Але от як простуда стається, так і, на жаль, стаються викидні і замерші вагітності. Це просто природній відбір. Це може бути просто елементарна, там, знаєте, поломка гену, і організм просто відчуває, що цієї дитини не потрібно народжувати, тому що вона не буде здоровою, і він просто відштовхує, скажімо так, цю вагітність. Або, звісно, ми можемо розбирати з точки зору карми, з точки зору психосоматики і інших якихось точок зору, чому так сталося, і це можна робити, але я, хоча є спеціаліст по психосоматиці і по кармі, я не рекомендую одразу бігти і розбиратися, яка ж там моя кармічна причина, тому що це просто природня ситуація, і єдине, що тут потрібно зробити, це прийняти той факт, прожити його правильно зі спеціалістом бажано, тому що самостійно все одно це складно прожити, є багато різних спеціалістів, які можуть вам в цьому допомогти. Прийняти, прожити і йти далі. І тільки потім, можливо, якщо вам дуже сильно захочеться, ви можете розібратися з такою кармічною чи іншою точкою зору, чому так сталося у вашому житті. Але перше І єдине, що ви маєте зробити, це прийняти і правильно для себе прожити.
Сказала, що в тебе були претензії до себе, коли ти дізналася про завмерлу вагітність. Чому? Що це було за претензії?
Ну, я звинувачувала себе, що я не зберегла. Не знаю, як це пояснити. Це, напевно, я завжди так звинувачую в першу чергу себе, тому що кожен, знаєте, сам режисер свого життя і навіть якихось вчинків. Сказали, що це збереження вдома, значить, потрібно лягти і лежати. І якщо ви відчуваєте, що лікар не ваш, якщо ви бачите, що з самого початку воно йде все не так, потрібно це змінювати, щоб не було так, як у мене за 2 тижні і 3 чистки, всі методи. Ну, це занадто.
Але, на жаль, Діана почала все ж таки звинувачувати себе в тому, що сталося, що вона там не долежала, не дотримувалася якихось рекомендацій лікаря, іначе це її провина в тому, що так сталося. Звісно, ще раз повторюся, її провини тут зовсім ніякої немає. І ось ця фраза «я звинувачую себе завжди, бо ми режисери свого життя». І дивіться, з однієї сторони це так, ми режисери свого життя, і ми дійсно створюємо всі ситуації самостійно. Але тим, що ми будемо себе звинувачувати, що ми будемо створювати в своїй реальності? Ну, ми точно ніколи не створимо з стану жертви або зі стану якогось болю, зі стану звинувачення, що я погана, ми точно не створимо кращого собі життя. Тому, звісно, що фраза «ми режисери свого життя», вона має місце бути, але пам'ятайте, що ви самі створюєте своє життя не тільки діями, але і думками про себе, про свої вчинки, про своє життя. Тому старайтеся фільтрувати свої думки і точно не звинувачувати себе. Тому що чим більше ми себе звинувачуємо, тим більше ми створюємо такі ситуації, де ми будемо страждати. І знаєте, є ще такі люди, які ще говорять, ну от, це мені карма прилетіла, бо я колись там щось зробила не так, неправильно і так далі. Та от, карма працює зовсім не таким чином. Карма – це просто думка, карма – це просто дія, це просто результат того, що ви думали, говорили і робили по відношенню до себе і цього світу. Якщо ви по відношенню до себе себе постійно звинувачували, ви будете отримувати, на жаль, відповідні ситуації в своєму житті. Не тому, що вас хтось карає, Бог, Всесвіт, там, з минулих життів і так далі. Тому що ви самі себе звинувачуєте і, відповідно, караєте. І дивимося з вами далі.
Скасовуємо просто це весілля. І починається той момент, що у мене виникають дуже сильні головні болі. Я не розумію, звідки, в мене ніколи такого не було. І у мене з'являється запаморочення, яке і похитування корпусу. Тобто візуально, якщо на мене подивитись, цього ніяк не видно, але мені було дуже складно. Я піднімалась по сходах, мені здавалося, що мене просто хитає з боку в бік. І я йду до лікаря, до невропатолога, і щоб виключити розсіяний склероз, призначають МРТ, дякувати Богу, не було, але причину не можуть встановити. Мені знову порадили ж таки іншого невропатолога, і він мені допоміг. Коли я прийшла до нього зі своїми знімками МРТ, КТ, з ось такими списками від невропатологів, він це все просто забрав і сказав, що тобі потрібні антидепресанти І я кажу: а ви не помічаєте, що мене похитує, щось таке відбувається? Він каже: ні, цього немає, з тобою все окей. Але у мене теж таке було розуміння, антидепресанти – це коли депресія. А я думаю, ні, я завагітнію, у мене сім'я, все, ну просто час, я від лікарів цих хочу трішки відійти.
І ти навіть не розмовляла вже ні з ким, ти все це з собою розділяла з чоловіком, чи ви навіть не проговорювала?
Ні, я з чоловіком не розмовляла. Я проговорила тоді, коли мені було боляче в один момент, і все, я цю тему закрила. Ну, не проговорювала, знаєте, це просто як постійно в цьому бути, я не хотіла, не хотіла.
Я думаю, це дуже серйозна травма.
Але він мені каже про антидепресанти, я кажу, у мене немає депресії. Він каже, це не про те.
Угу.
Антидепресанти – це тобі потрібно на твою центральну нервову систему вплинути механізмом зворотньої дії.
Ага.
Я кажу, ну окей.
І тут перші симптоми, які в неї з'явилися, це похитування тіла, точніше відчуття цього, що в неї похитується тіло, запаморочення і біль в голові. Якщо ми все ж таки розбираємо вже з точки зору психосоматики, я не буду занадто сильно заглиблюватися і розбирати всі симптоми і ситуації Діани, як мінімум з поваги до неї, але все ж таки в загальному хочеться пояснити для того, щоб ви плюс-мінус розуміли всі свої симптоми. Так от, запаморочення і похитування – це якраз внутрішнє ось це відчуття втрати землі під ногами. І навіть сама Діана говорила цю фразу, коли вона дізналася про те, що вона втратила вагітність, що в неї наче пішла земля з-під ніг. Якщо ми говоримо про головний біль, звісно, тут може бути дуже багато причин, але один із основних – це знецінення, самознецінення, що, на жаль, робила наша героїня, коли вона постійно звинувачувала себе, що вона зробила щось не так, не догледіла і так далі. Коли ми постійно капаємо на себе, в тому числі можуть виникати такі симптоми. Звісно, що головний біль – це все ж таки частіше інтелектуальне самознецінення, можливо, що я не знала чогось, не знала, як вберегти і так далі, відповідно, звинувачення себе в цьому ключі.
У мене дуже болить праве ребро, така коліка, я не можу вдихнути. Я думала, можливо, протяг на роботі, вікно було відкрите, можливо, я десь промерзла.
Це як невралгія таке?
Так, як невралгія, але вона настільки сильна, що я не очікувала. А тоді комендантська година, в аптеку вийти неможливо. У мене був пластир Олфен, я ним рятуюсь, але я таке мала перший раз в житті. А все тому, що на цій плеврі найбільше нервових закінчень. Плівка над легенею, там найбільше нервових закінчень.
Ага.
І коли обростають метастази, вона колить і реагує так, але я про це не знала. І стабільно мене потім поболювало це все. Але це вже ж якраз тоді 30 років, я звільнилася, я щаслива, я переїхала в інше місто, переїхала до чоловіка, бо він змінив місто по роботі. І все, в мене наче інше дихання, таке друге відкрилось, ми щасливі, неймовірно, він мені дарує путівку в країни Європи. Але я розумію, що щось не те зі мною просто. У мене округлюється внизу живіт і дивної форми. Тобто вагітна я не можу бути, а я не розумію, що таке. І я навіть пам'ятаю, як ми до кордону під'їжджаємо ще в Львові, і мені гід Юля каже, ми будемо брати ще пасажирів, якщо тобі потрібно щось в аптеці, візьми. І я не розумію, що таке, у мене така легка біль. Я думаю, нехай буде про запас. Цей тур я відбула, але живіт мій все не зникав. І я так ходила, ходила. Потім у мене якийсь почався такий упадок сил.
Настільки, що я себе не впізнавала.
Ну, ти ще думала, що це живіт через те, що ти, може, їш багато.
Так, я коли переїхала до чоловіка, сімейне життя, і починається, так, такі якісь смаколики, вечері. І я на себе злилась, я записалась на кросфіт, щоб вже будучи просто в такому стані, пішла на кросфіт і думаю, що ж мені так погано, що я зараз свідомість втрачу. Як я так могла допустити таку фізичну форму? Я собі не подобалась. Я почала дуже сильно набрякати на обличчі, руки, ноги. Я думала, це зайві кілограми. І коли я стала на ваги і побачила плюс 4 за якийсь тиждень, я не зрозуміла, ну як так, що це може таке бути? І я пішла знову на УЗД, там нічого не побачили за місяць до хвороби. Не побачили воду, можливо, вона набралася вже після. Сказали, все добре, все добре з органами. Ось я й пішла, все добре. А потім в квітні моєї мами день народження. Ми їдемо з чоловіком до мами, і мені в машині стає дуже погано. Просто дуже такий стан. Я злякалась, я всі таблетки, які маю, п'ю. Приїжджаю, наче стало краще. І я так пам'ятаю, говорю своїй мамі тост про те, що, мам, ми вже стали на ноги, ми абсолютно дорослі, будь ласка, поживи для себе, бо ти життя присвятила мені. Ми хочемо, щоб ти була щаслива, ми тобі допоможемо навіть в чомусь. Але вона мені потім вже після застілля каже, в такій сімейному колі: Діан, живіт дивної форми дійсно, давай сходимо в нас в районі на УЗД, у нас прекрасні лікарі, давай сходимо. Ми пішли на другий день на УЗД 23 квітня. І просто лікар мені каже, в животі майже 3 літри рідини, і під правою легенею, легеня, їй зробили рентген, а вона просто підтиснулась водою, вона зжалася вдвічі.
Угу.
І я так пам'ятаю, я зайшла в палату, і збіглись всі лікарі в нашому районі, і дивляться, я ці погляди пам'ятаю, у мене зараз мурашки. Я розумію, що вони розуміли вже все на той момент. Одна я не розуміла, була моя однокласниця на швидкій, там, на приймальному відділенні, і вона теж мені шукає безліч причин, чому з'явилась вода. Я думаю, вона дуже розумна дівчина, я думаю, вона зрозуміла, в чому причина. І я починаю в гуглі шукати вода, так, або цироз печінки таке дає, все, я налякана. Ну, я точно не думала про рак. Ну, я уявити не могла. Ми бачимо це в кіно, ми бачимо збори коштів в інтернеті, ми чуємо від знайомих, але що зі мною це станеться, я уявлення не мала, це ще й четверта стадія.
Знову ж таки, ми бачимо ось це звинувачення себе, що як я могла допустити такий свій стан зовнішній або фізіологічний. Але так як ми розбираємо все ж таки тему психосоматики, давайте розберемо кожен симптом окремо. І перше ми почнемо з яєчників, так як все почалося відповідно з них, там кісти почали виникати, потім це перейшло в стадію онкології, і взагалі яєчники з точки зору психосоматики, спеціальних біологічних програм, так званих, у нас страх втрати когось близького або втрати вагітності. Інколи це буває в принципі як страх вагітності, але в даному випадку і в більшості випадків це все ж таки страх втрати вагітності або реальна втрата. І така так звана спеціальна біологічна програма, тобто наш організм намагається заповнити цю втрату діленням клітин. Тобто ми таким чином розуміємо, що це не просто я собі там надумала, да, що це реакція нашого організму. Коли я відчуваю втрату, коли я відчуваю, що я не стримала це, відповідно яєчники починають вмикатися і ділити клітини для того, щоб наче заповнити ось цю втрату. Далі, коли ми говоримо про плевру і легені, То там, в принципі, дуже часто страх смерті або своєї, або за життя інших людей, або за свою дитину. Плюс там ще почалося повномасштабне вторгнення, війна, як вона говорила, тобто там, скоріше за все, декілька конфліктів воєдино з'єдналися, да? І ось цей страх смерті, страх за якусь свою, можливо, територію, а моя територія – це в тому числі моє тіло і моя дитина. А я боюся це втратити, я боюся втратити життя, да, своєї дитини в тому числі, або, можливо, своє життя. І, відповідно, на ці емоції, на цей сильний страх може вмикатися тіло, знову ж таки, спеціальна біологічна програма, і в даному випадку вмикається плевра і легені. Далі в нашої героїні почала набиратися вода в зоні легень, в зоні брюшини. І вода взагалі, вона за декілька конфліктів нас відповідає, в тому числі конфлікт втрати. І мені наче потрібно заповнити цю втрату. Інколи це територіальний теж може бути конфлікт. В кожній ситуації це індивідуально і, будь ласка, не приміняйте це на себе. Тому, як ми бачимо, тут всі симптоми, да, і яєчники, і плевра, і легені, і головні болі, і запаморочення, і так далі, вони всі мають своє пояснення, чому саме цей симптом виникає при таких емоціях і обставинах. Але ще раз хочу нагадати, це ні в якому разі не провина нашої героїні чи не ваша провина в тому, що у вас виникають якісь симптоми. Але цим відео я хочу показати, що все ж таки важливо звертати увагу на свої емоції, не приховувати їх, проговорювати всі свої проблеми, тому що, знову ж таки, як сказала наша героїня, що вона не проговорювала дану ситуацію, вона себе звинуватила, вона, да, проговорила зі своїм чоловіком, але більше вона цю тему не хотіла висвітлювати, і це інтерв'ю – це єдиний раз, коли вона про це поговорила. Хоча насправді було би дуже добре попрацювати з цим ще в тому числі з психологом або в ідеалі ще плюс з психосоматологом. Тому цим відео я хочу показати важливість того, як важливо звертати увагу на свої емоції, так само, як і на всі інші <laughs> зовнішні обставини, і піклуватися про своє здоров'я, звертатися до спеціалістів, якщо ви цього потребуєте, не чекати роками, поки, знаєте, вже щось вилізе, і тоді я, можливо, піду до лікаря і, можливо, буду звертати увагу на своє здоров'я. Ні. Цінуйте себе, цінуйте свій час, своє життя, воно дуже швидко плине, як ми це бачимо, воно дуже непередбачуване і краще, якщо ви проживете його щасливо. І знаєте, навіть якщо так станеться, що через декілька років нас не стане, або через місяць, там, навіть якщо ми захворіємо і так далі, то, знаєте, набагато буде приємніше згадувати, що я принаймні прожила своє щасливе життя, а не згадувати, що пора жити своє життя тільки тоді, коли ми вже на ось цьому порозі, да, де в нас стоїть такий вибір, чи продовжує жити далі, чи ні. Тому, будь ласка, обирайте себе.